За день до гри із настроєм та атмосферою у роздягальні Говерли все в повному порядку. Ну хіба наставнику нарікати на злу календарну долю?
Жаль, що ми не граємо з Шахтарем перед матчами Ліги Чемпіонів. Карпатам і Волині повезло. Нам, на жаль, ні. Ну що зробити? То футбол.
Особлива мотивація зіграти вдало чи забити була у хавбека Развана Кочіша. За кілька днів до гри румун став батьком. Вдруге.
Ну, я всегда попробую, если гол забиваю, чтобы для них, как бы, я вам сказал, у меня еще один мальчик есть, как бы, конечно.
А у день гри господарі, схоже, вирішили підсилити і без того ажіотажний настрій. Напередодні старту другого кола прем'єр-ліги новинка для уболівальників Говерли. У так званому фан-магазині можна не просто придбати футболку нового дизайну клубу. Саме ця футболка дає змогу одразу після матчу взяти автографи усіх без винятку гравців свого клубу. Головне, аби гравці Говерли після гри мали бажання давати ці автографи. Суперник – вмотивований Шахтар, який нічого не хоче знати, окрім перемоги. Вже на 10-й хвилині гри футболка капітана і захисника Лисицького втратила свою привабливість. Це оборона Говерли ледве стримувала навалу гостей. Спершу Бернард сам схибить, а за хвилину Тейшейра із Костою розстрілюватимуть кіпера Надя і його поперечку. Перевернути все з ніг на голову міг вже на 15-й хвилині Савич, але боротьбу з Кривцовим арбітр оцінив жовтою за симуляцію.
Там была борьба, и тем более там не успевался. Я первый был на мяче. Там, и я не знаю, они упали вдвоем, то есть они одинаково вместе бежали, не сказать, что он там кто-то первее бежал.
Он сказал, что человек его руками держал, не хватит, что руками держал, то еще в ноги ударил. Еще показал, есть у него шрам на ноге.
Шахтар відповість фірмовим штрафним Срни і красивим сейвом Надя. Далі знову схибить Коста. За таку самовідданість трибуни віддячать оплесками своїм на їхньому шляху до роздягальні вже після першого тайму.
Играешь и думаешь, да что ж такое, как бы не летит мяч в эти ворота, блин, вроде и все правильно делаем, и работаем, а забить не можем. Поэтому хорошо, что так случилось.
Добре для Шахтаря розпочалося вже на 54-й хвилині, коли на стійці господарі забули Кривцова. От тільки й лайнсмен теж забув підняти прапорець, переконані в Говерлі.
Так як мені керівники нашого клубу ось сказали, і багато хто, і я ще подивився, там було положення поза грою.
Другий гол гірників як повторення попереднього. Цього разу господарі не встежили за свіжим Едуардо вже на протилежній стійці. Іначе подарунок долі для новоспеченого батька Кочіша. Саме йому випав найреальніший момент забити серед усіх гравців Говерли. Але свою нагоду румун змарнував. І хто зна, чи в наступному турі вдасться щось подібне. Далі на Говерлу чекає «Динамо», яке останнім часом дуже не любить пропускати. А наразі 2-0 за Шахтарем. У гірників життя налагоджується. Для Говерли випробування на міць тривають.